Але все ще стаються на Росії і напади шизофренічного патріотизму. В Арзамасі трактористи розорали поле у вигляді напису «Я руський». А мені здається, тут підійшла б трошки інша композиція.
Я узкий, я не в форме яйца. Я узкий, плечи уже лица.
Зверніть увагу, відео зняли на дрон, а в Нижегородській області коптери заборонені. Тож тепер патріотичний угар креаторів зробить їх ближчими до руськості. На зону та з шансончиком душевна б***. А Роскомнадзор попереджає про психічні атаки на росіянців з боку західних спецслужб. Буцімто ворожі агенти розповідатимуть про погану економічну ситуацію та ще по-всякому нагадувати про злидні, в яких живуть на Росії.
В этой деревне все на дождевой воде сидят или снег топят. Вот так вот, как Сашка. И готовят, и чай пьют. И ничего, привыкли. Здоровее будут долгожители здесь, в деревне. Потому что без всякой химии вода.
Це були AKTUALNOЩІ. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і побачимось вже незабаром.